Цифрова епоха диктує нові правила безпеки, які обговорили на конференції про медіа та персональні дані у Києві. Захід організував Офіс омбудсмана України та приурочив його до Міжнародного дня захисту персональних даних. Фахівці наголошують, найбільша вразливість сьогодні – це самостійне розголошення інформації.
Для прикладу ми спробували знайти способи, як знайти інформацію про особу. Не завжди. І тут я декілька наведу прикладів, це не один штуч-, сервіс. Там Gemini чи джі пі ті іноді відмовляють в наданні інформації, а іноді ні. Можна тричі сформулювати технічне завдання, поставити питання. І якщо вже особа сама про себе з метою ф-, сформулювань, перекладів, багато хто п-, користується, завантажила свою інформацію, вона вже є. Вона буде індексуватись, і будь-хто вона може отримати її вже, коли поставить правильне питання.
У Чернівецькій ОВА наголошують, сьогодні під особливим наглядом дані військових, полонених та дітей-сиріт, яких примусово вивезли окупанти. Помилка у захисті держреєстрів може призвести до повторної трагедії.
Секретаріатом фіксуються випадки, коли у відкритому доступі з'являються списки внутрішньо переміщених осіб, полонених, жертв насильства із зазначенням адрес проживання, номерів телефонів, місць перебування. Для людей, які втекли від обстрілів, це означає, що втратити відчуття і е, втрутитися безпосередньо в їхню безпеку вдруге. Це типові порушення, вони не стосуються, до прикладу, наразі Чернівецької області, але як кейс, як навести один із напрямків, то нам варто про це сказати.
На практиці межа доступу до персональних даних виглядає так. Народний депутат надіслав запит, аби отримати результати розслідування щодо поліціянтів. Проте наявність мандата ще не означає право знати деталі кримінальних справ чи бачити особисті дані інших. Такий доступ мають лише певні особи.
В першому випадку приймалося рішення щодо надання інформації уповноваженому. Уповноважений Верховної Ради має право безперешкодно отримувати будь-які документи, включаючи персональні дані та інформацію з обмеженим доступом, відповідно до статті тринадцять Закону про Уповноваженого Верховної Ради України. Національна поліція України зобов'язана надати запитувану інформацію. Рішення щодо цієї ж інформації тільки по відношенню до іншого суб'єкта, це до народного депутата. Право на звернення народного депутата регулюється статтею шістнадцять двадцять чотири Закону про статус народного депутата України.
Що не означає автоматичного доступу до персональних даних чи матеріалів досудового розслідування.
Сьогодні медіа мають колосальний вплив, а журналісти – доступ до закритих дверей та конфіденційних паперів. Проте професійність – це не лише вміння дістати ексклюзив, а й здатність вчасно зупинятися.
Медіа ще також підростають так само, як і вся Україна. Ми сьогодні не можемо казати, що ми є настільки просунуті з точки зору прав людини або демократії, щоб не визнавати в тому, що є певні проблеми. Особливо, наприклад, що стосується права на приватність. Навіть деякі студенти мої іноді питають, та кому вона потрібна? Зараз, коли все прозоро, публічно, веб-камери на кожному кроці, і, в принципі, можна дізнатися про все всіх. А я їх завжди питаю, а чи хотіли б ви, щоб веб-камера стояла в вашому, ну, в вашій вбиральні, наприклад?
Світ стає дедалі прозорішим, але це не означає, що ми маємо стати беззахисними. Чи то запит народного обранця, чи алгоритми чат-ботів, межа приватності має бути непохитною, адже безпека в мережі починається там, де закінчується наша надмірна відвертість. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, новини C чотири.